Привіт! Рубрика «Цікава німецька» і мене звати Лена Храмцова. Ми зараз говоримо з вами про чарівне прислів'я. Уявіть собі, приходить ваша донька, їй вісімнадцять, і каже: мама, я вже така стара, ніхто не зустріне мене на моєму шляху, і всі подруги там десь зустрічаються, а я ні. Або приходить ваша донька, каже: мама, мені тридцять шість, і всі подруги знов-таки по другому разу одружилися, а я сама. Що мені робити? А ви така розумна мама, оскільки ви подивились моє відео і кажете їй німецьке прислів'я «Jeder Topf hat seinen Deckel». Що це означає? Це означає, що кожна кастрюля має свою кришку. Тому хай ваша донька подумає, чи вона кастрюля, чи вона кришка. Я б не сказала, що половинка є в цьому житті, але ви можете завжди зустріти когось, з ким ви будете почувати себе доповненим. Не те, щоб там у вас була половина, це означає, що ви не наповнені, а людина, яка буде вам давати почуття щастя, що ви разом об'єдналися і ви, можливо, функціонуєте разом або виконуєте певні завдання разом. І е, в українській мові є таке прислів'я, що щастя тебе знайде і на печі. А німці завжди кажуть, я вірю, що для моєї кастрюлі знайдеться десь там якась кришка, ich glaube, dass irgendwo gibt's einen Deckel für meinen Topf. Тому я вам бажаю завжди вірити в позитив і нехай у вас знайдеться ваша кришка або ваша кастрюля. Якщо вам подобається такий формат відео, пишіть, будь ласка, коментарі, я буду дуже рада, або вас цікавить інша тематика, наприклад, лексика для вихователей, або вітання, подорожі. Буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок і зроблю нові відео. Приходьте на канал, там є більш тисячі відео про життя в Німеччині.